Мене звати Палагея, і я монахиня з маленького міста Дрогобич, що в Україні. Все своє життя я присвятила служінню Богові та допомозі людям, але вже кілька років, як Господь відкрив мені особливий дар – здатність бачити майбутнє. Цей дар дарував мені розуміння багатьох подій, які ще не стали реальністю, але я знаю, що вони настануть. І ось у цей важкий для нашої країни час я побачила дещо, що не можу залишити без уваги. Це пророче бачення було настільки ясним і точним, що я відчуваю необхідність поділитися ним. Я побачила, як завершиться війна в Україні, якого фіналу нам чекати, і як ми, українці, будемо вимушені пережити цей несподіваний поворот подій. Одного разу вночі я прокинулась від дивного відчуття, яке охопило моє серце. Місяць яскраво світив через вікно, а я відчула, що щось великого трапляється. Я заснула знову і в цьому сні побачила Трампа та Путіна, які сиділи поруч за великим столом. Вони не розмовляли, але в їхніх поглядах було щось загрозливе, наче вони укладали договір без нашої присутності. Я зрозуміла, що щось важливе вирішується, але це було лише сон. Вони не питали нас, українців, про нашу думку, просто діяли. Сама угода, яку вони підписали, здалася мені чимось таємничим і непередбачуваним. Я відчула, що цей мир настане не так, як ми цього чекаємо. Мене охопило відчуття неспокою, але я пробудилася, розуміючи, що це лише сон. У сні війна, яку ми переживали так довго, раптом зупинилася. Це не було звичайним миром, який ми уявляли. Усе припинилося одним великим рухом, без жодного попередження, без мирних переговорів. Трамп і Путін домовились, і все змінилося. Це було так швидко, що ми навіть не встигли зрозуміти, що сталося. Люди на вулицях дивувалися, чому не стріляють, чому не йдуть бої. Ми не знали, що сталося, як стало можливим це швидке завершення. Це був лише сон, але та легкість у серці від цієї новини здавалася такою реальною. Я не могла зрозуміти, чому світ змінюється, і нас не запитали, як ми хочемо, щоб завершилась війна. Трамп підписує угоду з Путіним, і світ змінюється. Але ми, українці, дізнаємося про це вже після того, як все відбулося. Ніхто не порадився з нами, не запитав нашу думку. Ця угода була прийнята за нашою спиною, і тепер нам доведеться жити з її наслідками. Вона стала результатом рішення двох великих лідерів, які не врахували, що ми хочемо.
Ми не були частиною цього процесу, і тепер усе виглядає таким, як є. У світі з'явиться новий порядок, де Україна буде тільки спостерігачем. Це все здалося мені як сон, але я не могла позбутися відчуття, що ми залишились поза процесом. Наслідки угоди були очевидними. Україна втрачала частину своєї території. Майже чверть наших земель залишиться поза нашою юрисдикцією. Східні та південні регіони, які ми так довго захищали, тепер стануть частиною іншої держави. Ми не мали права заперечувати, не мали права впливати на рішення. Це здавалося таким несправедливим. Втрата цих територій була як удар у серце, бо ці землі стали частиною нашої історії і культури. Але на міжнародному рівні нам давали гарантії безпеки, хоча їхня надійність залишалася під питанням. Це був лише сон, але цей удар був таким реальним, що я відчула біль у серці. У сні я побачила людей, які покидають свої домівки на втрачених територіях. Вони забирали тільки те, що могли нести, і йшли в невідомість. Відчуття втрати було важким і болісним. Це був не просто переїзд, це була втрата рідних місць, свого коріння. Кожен куточок цієї землі мав свою історію, свої спогади. Тепер ці люди будуть змушені залишити все і розпочати нове життя в інших місцях, де вони не відчуватимуть тієї зв'язку, яку мали з рідною землею. Я переживала це в своєму сні, і ця втрата здалася мені таким болісним випробуванням. Це був лише сон, але важкість прощання залишалася зі мною навіть після того, як я прокинулась. Світ вірить, що після підписання угоди ми будемо отримувати гарантії безпеки, але чи справжні ці гарантії? На міжнародному рівні нам пообіцяли захист, але чи можна довіряти цим обіцянкам? Як багато разів раніше, ці гарантії можуть виявитися лише словами, які не принесуть реальної допомоги. Я бачила, як мирні зусилля обіцяли нам безпеку, але ми не були впевнені, чи це дійсно забезпечить наш спокій. Чи зможемо ми, українці, довіряти цим міжнародним домовленостям? Чи будемо ми в безпеці, коли рішення за нас приймаються інші? Це був лише сон, але я відчула великий сумнів щодо цих гарантій. Люди в Україні, коли дізналися про угоду, відчули розчарування. Як так? Як можна було так швидко і без нас вирішити нашу долю? Я бачила людей, які не розуміли, чому їх обдурили, чому вони не мали права на своє слово. Розчарування було глибоким, і воно охопило кожну людину в країні. Це була не просто політична угода, це була особиста зрада. Ніхто не запитав, як ми хочемо жити, чи хочемо ми втратити ці території.
Наш гнів був безмежним, бо ми розуміли, що нас використали. Це був лише сон, але розчарування було таким реальним, що я відчула його болісно. Я побачила людей, які не могли змиритись із змінами. Вони згадували старі часи, коли все було стабільно і мирно. Вони прагнули повернути усе, що втратили, але це стало неможливим. Ми всі відчували, як важко прийняти нову реальність, де ми вже не є господарями своєї землі. Я бачила в сні обличчя людей, які плакали, згадуючи, як вони працювали на своїй землі, вирощували хліб і доглядали за своїми городами. Тепер все це здавалося таким далеким і нездійсненним. Це був лише сон, але я не могла позбутися цієї туги за минулим. Мир, який прийшов в Україну після підписання угоди, був дуже відмінним від того, про який ми мріяли. Війна завершилась, але вона не була завершена нашим народом. Це був мир, який нам нав'язали, і це не було справжнє визволення. Трамп і Путін уклали угоду, а ми залишились на узбіччі. Ми стали частиною цього мирного процесу, але не мали жодного впливу на те, як він буде виглядати. Це було лише сон, але цей мир був чужим для нашого народу. Всі ці події, які я бачила, стали тінями зради. Ми, українці, не були частиною великої гри, яка вирішувала нашу долю. Часом я думала, чи не є це символом того, як наша країна була покинута в цьому світі політики. Лідери інших держав вели свої переговори, а ми стали лише статистами в цій драмі. Нам обіцяли безпеку, але в глибині душі я відчувала, що цей мир не принесе нам спокою. Це був лише сон, але це почуття зради було настільки сильним, що я не могла позбутися його. В нашій країні після угоди буде не протест, а мовчання. Люди будуть вражені цією несправедливістю і зрадою, але не зможуть нічого зробити. Тільки тихо протестуючи, вони будуть спостерігати за тим, як їхні надії і мрії руйнуються. Це буде мовчазний протест, але його сила буде в тому, що він буде виражений без слів. Ми не зможемо висловити свою злість, бо новий світ не дасть нам можливості для цього. Це був лише сон, але це мовчання я почувала всім своїм єством. Після цієї угоди Україна опиниться в новій політичній реальності, де ми більше не будемо головними гравцями. Наші голоси не будуть мати значення, а наші проблеми зникнуть на тлі великих міжнародних угод. Тепер ми будемо лише частиною міжнародного контексту, а не гравцями на політичній арені.
Це був лише сон, але ця реальність виглядала такою, що я не могла позбутись відчуття, що ми стали заручниками чужих інтересів. У світі після цієї угоди буде новий поділ, і Україна стане частиною цього розподілу. Ми будемо ділитися своїми ресурсами, землями та безпекою з тими, хто вирішував нашу долю. Наше місце в новому світі буде визначено не нами, а тими, хто підписав угоду. Це буде новий порядок, який ми не обирали. Це був лише сон, але цей новий поділ світу виглядав таким чужим для нас. Я бачила, як ми, українці, залишаємося в тіні великих держав. Всі ці політичні угоди будуть проводитись без нас, а ми залишимося осторонь, спостерігаючи за цим процесом. Україна стане країною, яка спостерігає за тим, як її майбутнє вирішується іншими. Це був лише сон, але я відчула, що ми залишилися позаду в цьому світі. Я прокинулась, і в моїй душі залишалося глибоке відчуття розпачу. Це був лише сон, але він так сильно вплинув на мене, що я не могла позбутись відчуття безпорадності. Сон не давав мені спокою, і я відчувала, що доля України була вирішена без нашої участі.